Добрий ранок. Сніданок. На сніданок в мене кава, без нічого, цукру нема, підсолодувачів теж немає. Варене філе, куряче варене філе, 85 грамів, смажена капуста. Смажилась дуже-дуже цікаво і незвичайно. Покришила молоду свіжу капусту, цибулю, моркву і на олії ніби піджарювала, але на маленькому-маленькому вогнику, щоб не підгоріла. Добавила сіль, капуста пустила свій сік. До соку капусти трошки добавила води і знову під закритою кришкою тушкувала далі. Коли морква стала майже м'якою, а води вже не було на сковороді, добавила молоко. І далі капуста готувалася вже на молоці. В кінці ще раз підсолила, бо, як виявилося, спочатку солі добавила зовсім мало. Катруся, чудова моя підтримка, дівчинка з минулого. Черевички десь згубилися, пальці цілі, бо, згадуючи дитинство, дітки надкушували ручки. Прикраси вже сучасні. Ось така Катруся. Моя сьогоднішня підтримка. Всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід. Тихого та спокійного всім дня!